Вітаю вас, друзі, в казковому вимірі. В мене для вас є цікава казочка, яка називається «Хитрий їжачок». Але перед тим, як послухати її, не забудьте підписатися на канал, щоб не пропускати нові відео. Тож слухайте. Одного разу бігла лисиця до саду і зустріла по дорозі їжачка. Добрий день, їжаче. Доброго здоров'я, каже їжак. Ходи зі мною у товаристві у виноград. А він каже: Ой, страшно, лисичко, бо там господар накладає усе сильце, можемо впасти у біду. О, я, каже, не боюся, я маю школи закінчені, то там нам і дам раду. І пішли. Лисичка піймалася у сильце і каже їжачку: Братику, рятуй. О ні, не допоможу, бо я казав, що не знаю. Це ж ти мені казала, що маєш школи закінчені. Ой, каже, я уже зі страху забула усе геть. Зрозумів їжачок, що біда, і зачав їй радити. Нічого, каже, не роби, лише як газда прийде, а ти зробишся неживою, опусти голову, ноги та так, якби була мертва, і може ця штука вдасться. Тут тихо входить господар, став над лисицею і каже: От, каже, шкода, що я не був чотири дні в саду, аж лисицю зловив, узявся одною рукою за ніс, а другою взяв лисичку за хвіст та й викинув її через пліт. Але лисиці лиш цього було і треба, схопилася та й пішла додому. Що з четвертої днини іде лисичка знову у виноград, іде попри їжакову нору і знову кличе його у товаристві у виноград. Та ти ж була уже, що з тобою було? Ходи, ходи. Ну, наїлися вони знов винограду, та й лиш зачали йти, а тут їжак упав у сильце. Ей, каже, сестричко, лисичко, рятував я тебе, порятуй і ти мене. Ну що я тобі допоможу? Я тобі не допоможу нічим. Та й іде геть. Рятуй, бійся Бога. Але лисичка і не чує. Але їжак заплакав. Сестричко, дуже жили добре, хоч хоч розпрощайся зі мною. Ну добре, от і вернулася лисичка, та й обнялися обоє.
Ой, каже їжачок, поцілуймося обоє, бо знаєш, що мене смерть зараз чекає. І лисиця вивалила язик і хоче їжака цілувати. Тоді їжак зловив лисицю зубами за язик і міцно тримає. Зачала лисиця пищати не своїми голосами, так що учув господар, та й убіг до саду. Є що видіти, але узяв він швидко та й лисиці задав жару, а їжака поневоленьки звільнив із сельця і пустив у сад, та й від того часу дуже їжаків шанував, бо бачив користь.